Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, десять хвилин на другу годину. Я тільки прийшла. Ось така погода. Дощу не було, але зараз, бачите, так натягує хмари, натягує, що може й бути дощ. От. Але не холодно. шість градусів, похмуро, сиро, але не холодно. У церкві була. Ось квіти мої, красунчики, квіточки, красунчики. Була в церкві. Зараз вам все розкажу і покажу, що мені дали. От. Так, оце я взяла собі лазанью. Лазанью взяла собі. А ну зараз подивлюсь, вона заморожена, зараз подивлюся, яка вона там. О, бачите, яка. Отак розігрієш. О. Отак розігрієш. Ну, я оце хочу на обід поїсти. Не хочеться борщу, хочеться цієї лазаньї. От. Але я ж все не з'їм. Ось. Оце ясміні рісі. Ясміні рісі. Є басман, басмані рісі, а це ясміні. А це отака кашка вівсяна. Отут у пакетиках, да? От. Вона е, у пакетиках маленьких з тим, із сливою, теж хороша, люблю теж таке. От. Оце такі е, мумон ліхапулат. Це значить бабушкини. Ой, це щось тут з пакета в мене. Ні, той не пакет, а мішочок такий е, балоньовий, то ниточка витяглася з нього. Ба... Та що воно ще й не захотіло відчепитися, я її зараз. Ану, отчіп... отчіпуйся. Та диви, яка противна. Противна така гадіна. Не хоче отчіпуватися. Те ніяк. Зараз я тебе отчіплю все одно. О, отчепила. Значить, оце бабушкини, бабціни е, кружочки отакі із м'яса, бабціни. О. Це два кусочка хліба, чого два? Я там взяла хліб. Чого два? Це у нас такий був хліб нарізаний, е, щоб ми снідали. Там такий хліб, тоді ще другий, третій, чотири вида хліба, і коров'ячий, і сир, і ковбаса, і пиріг. Так, оце я взяла собі два шматочка, я люблю такий. От. Отакий ось чор- чорний хлібчик взяла. Що він? Із чимось, да? Та ні, на, намальована насіннячка, а може всередки насіннячка, не знаю. Оце той із полуниці тортик такий собі взяла, бачите, із полуниці. Оце взяла собі По третє, дванадцяте, і це по третє, дванадцяте. Це така, м, такий йогурт. Йогурт чи це рис? А ну, зараз подивимось, відкриємо. Рісі, бачите, це рис. Рис, а це оце в маленькому джем із того, з перс, перс, персиків. А це такий йогурт, бачите, на двохповерховий. Це тут набрала круасани і слоїчки. І дивіться, скільки я набрала. Оце кава, от, у кругленьких. А оце, я думаю, що це какао, бо на- написано Choco Drink. Я думаю, що це какао. Ну, от. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кави. От, і три отаких. Оце, бачите, шоколадне капучино, це шоколадне капучино, а це ваніла еспресо з молоком. Ванільне еспресо з молоком. І два пакетика собі чайку взяла, більш нічого не брала. Мені достатньо цього. От. Було багато салатів всяких, ну, готових салатів у коробочках. Я не захотіла брати, на що вони мені треба. У мене є огірки, помідори, зелень, якщо я хочу, я собі сама приготовлю. Але там непогані салати, бо там додають і горішки, і додають сухарики, і додають е, заправку до салатів, так що вони непогані. Можна було й взяти сухариків, ну, парочку штук сухарики в пакетах оставить, горішки там, які подивитися, а салат, якщо не понравився б, е, так викинуть. Ну, не взяла та й не взяла. Ну, коротше, оце те, що я взяла. Оце зараз хочу пообідати лазанью. Давно лазанья не їла. Це вже зять мій, ой, хорошо робить лазанью зять, і його маму дуже хорошо роблять лазанью. От Ната моя ніколи не робить. Вона рибу хорошо робить, м'ясо хорошо, ку- куряче м'ясо. Ото, знаєте, ота грі, гриль отой, електрогриль. От, але Массімо курицю не їсть. Ні, грудки їсть, тільки грудки їсть. А якщо оце е, такі м, стегенця, він таке не їстиме, а ми з Натою їмо. Так Ната, ото як я там, так вона частенько, то ми купуємо або крильця, от, або оці стегенця, ото закладуємо туди в той електрогриль, додаємо картоплі, всякі спеції, і ото вона там запікає, і дуже смачно, дуже-дуже смачно. Ото так. Так що це те, що я взяла. Багато ще можна було чого взяти. І отой слоєчки, і круасани, от, е, Я взяла дві коробки, ото бабусині ті шарики м'ясні. Можна було ще взяти дві. Думаю, та ні, я їх зовсім їсти не буду, я їх кину у морозилку. Я ж вчора ходила до своєї м, приятельки, все одвезла. Ну, це за тиждень назбираю, та може за той тиждень та ще раз одвезу їй. Хай люди їдять, а я не хочу, в мене є що їсти. Ото так. Ну, а тоді зайшла трошки у той. М, А, на, на площі вийшла. Дивлюся, щось там люди стоять, палатка така стоїть, стоїть на, натягнута. Думаю, піду подивлюсь, що там. А там гльоги роздавали. Гльоги і оце піпаркаку. Оце печиво м, різдвяне. Я його не люблю, я печиво не стала брати, а того взяла. Півчашечки гльоги, теплесенькі, хороші випила. От. І тоді пішла в Нью-Йоркер, нічого там нового товара не підвісили, так що я нічого й не куп- не купила, так подивилася, все. Тоді пішла далі м, туди, в- ну, в торговельний, торговельний центр, там, де Стокман, і там при вході в Стокман теж такі два прилавка здорові, там продавали гльоги, чотири євро, великий такий, е, чашка велика, і там і горішки можна собі досипати, і родзинки. От. І, і були е, два вида гльогів: безалкогольні і алкогольні. Ну, я не, не стала брати, на що воно мені треба. Я не так дуже, щоб їх люблю. От. Але інколи купую собі, тільки не із Лідла. Мені з Лідла не нравляться гльоги. А от із Сіті Маркета, да, от, можна купити і, і попити. Тільки я їх не люблю дома підігрівати. Я їх таким холодненькими п'ю, як компот. Ото і все. Ну, це все, що я вам розказала. Давайте ще раз покажу. А кому не нравляться мої булочки, так ви й не дивіться. Не надо, не надо себе насилувати, не надо. А це я для тих дівчат показую, яким приємно дивитися те, що я приносю. Ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, щоб усе у нас було хорошо і благополучно. Встрінемося тепер, та може завтра, може післязавтра, смотря де я піду, не знаю ще. От, так що ото так. У суботу шостого, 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 от, joulukuu, шостого, ось, от. Itsenäisyyspäivä, День Незалежності. От. Ось в мене стірка, бачите? Стірка. От так ото.
В п'ятницю буде в мене стірка. Угу. А той День Незалежності в суботу. Не, не знаю, може, щось і на- буде, каша буде різдвяна на, на площі, але я не поїду. А може, й поїду, не знаю, подивлюся. Ну, дивіться, от ще що. Я задоволена всім. Зараз пообідаю та й буду щось там дивитися в тому своєму телефонові, з кимось поспілкуюся. Ото так. Бувайте здорові, Па-па!